Сьогодні росіяни не бачать жодних причин, чому вони мали би зупинятись в Україні, і війна невдовзі готова буде постукати до її західних сусідів. У цих умовах Європа має переосмислити принципи оборони, підготовки та співпраці. Про це пише колишній головнокомандувач ЗСУ, посол України у Великій Британії Валерій Залужний у колонці на шпальтах «Української правди». За його словами, зараз, на четвертий рік війни, можна упевнено констатувати, що повномасштабне вторгнення росіян у лютому 22-го року призвело до краху ідей і теорій, на яких ґрунтувалося саме уявлення про світовий порядок. Проте, пише дипломат, формування нової європейської архітектури безпеки, ймовірно, до 30-го року не розглядається як найчільніше завдання, а якщо і розглядається, то лише декларативно та концентруючись на переоснащенні національних збройних сил країн Союзу. На думку Залужного, залучення України як повноправного гравця в майбутній архітектурі європейської безпеки ні формально, ні принципово не розглядається, окрім часткового використання бойового досвіду та надання допомоги у війні з Росією. В колонці йдеться, що оскільки в Європі немає єдиної системи оборони, Україна може інтегрувати свою ППО та ПРО лише через НАТО. Співпраця з країнами-членами Альянсу, особливо тими, що межують із Росією, це єдиний спосіб обійти внутрішні перешкоди в ЄС, пише посол, хоча для країн НАТО це пов'язано з великими геополітичними ризиками. Екс-головком озвучив висновки з війни в Україні, які потрібно, як вважає він, взяти до уваги європейцям. По-перше, наголосив Залужний, війна може бути довгою, а отже, це абсолютно змінює підхід до самої організації Збройних сил. По-друге, на поле бою прийшли нові технології, опанування якими потребує не лише заміни озброєння, а й кардинальної заміни стратегій, доктрини й підготовки. І по-третє, зазначається, війна стала гібридною, адже ведеться як на лінії бойових дій, так і всередині країни, використовуючи всі, зокрема й інформаційні можливості самої держави. Дипломат припустив, що для створення нової архітектури європейського континенту потрібно не менше як 5 років, які будуть супроводжуватися як інерцією, пов'язаною зі сподіванням на збереження прийнятного способу існування, так і подоланням бар'єрів у демократичному суспільстві.
Хочу також додати, що за майже 4 роки війни в Україні Росія системно навчається воювати краще. Вона вже побудувала нову армію, яка збирає, аналізує й одразу впроваджує бойовий досвід. Усе це фіналізується в розробці нових доктрин і програм підготовки, попередив він. Крім того, Залужний звернув увагу на національний склад полонених, що потрапляють до ЗСУ. На його думку, він може свідчити, що РФ передасть свій унікальний досвід у такі країни, як Китай, Іран і Північну Корею. А отже, пише Залужний, це свідчить про неминучу масштабну реформу Збройних сил РФ як під час війни, так, можливо, і в повоєнний період. З урахуванням тенденцій розвитку науково-технічного прогресу в умовах сучасних бойових дій і завершення формування принципово нової доктрини ведення війни, така реформа, очевидно, завершиться не пізніше 30-го року. Це будуть збройні сили роботів, автономних систем і штучного інтелекту, об'єднаних досвідом та вже діючими доктринами, підсумував колишній головнокомандувач ЗСУ.